Як знайти корінь будь-якого степеня з заданого числа? Ми з вами маємо ознайомитися з тими значками, які стосуються цієї операції. Дивимося на перший рядок калькулятора і знаходимо корінь квадратний. Він перший у нас стоїть. Отже, для кореня квадратного ми маємо спеціальний значок і будемо ним користуватися. Зараз на прикладі ми продемонструємо, як це легко зробити. Отже, спочатку треба набрати, як ми це зробили, корінь квадратний, а потім поставити число, з якого ми будемо добувати цей корінь. Наприклад, число 26. І ми бачимо результат. Це 5 цілих і далі йде, мабуть, нескінченний десятковий неперіодичний дріб, і ви його округлюєте до стількох знаків після коми, скільки потрібно. А як діяти, якщо маєте добути корінь іншого показнику? Тобто, наприклад, корінь кубічний, корінь четвертого, п'ятого і так далі степеня. Для цього треба згадати, що є перехід від добування кореня до піднесення даного підкореневого числа до степеня. А саме, якщо ви маєте корінь кубічний з якогось числа, то вам треба це число піднести до дробового показника степеня. Як він створюється, цей показник? Завжди в чисельник іде одиниця, а в знаменник показник кореня. Отже, корінь кубічний з якогось числа – це це число, піднесене до степеня 1 третя. Корінь четвертого степеня – це число, піднесене до степеня 1 четверта і так далі. Давайте подивимося на прикладі, як це треба робити. Отже, нам слід знайти корінь кубічний з 18. Ми з вами записуємо у вигляді піднесення до степеня число 18. Не забудемо значок піднесення до степеня. Давайте його покажемо. Він в першому ряду, у нас третій це значок. Отже, спочатку записуємо число 18.
Далі операція піднесення до степеня, значок. Потім слід обов'язково відкрити дужки і записати 1 третю у вигляді ділення одиниці, ділиться яка на трійку. Закриваємо дужку. Чому тут обов'язково мають бути дужки? Тому що ось подивимося на цей приклад, уявимо, що дужок нема. Тоді ми 18 підносимо до першого степеню, це є 18 і ділимо на 3. Відповідь у нас 6. Але це невірно, бо ми бачимо внизу відповідь. Це дві цілі. І далі йде у нас десяткова дробова частина, яка задана у вигляді, відповідно, неперіодичного нескінченного дробу. Отже, ви також округлюєте це значення до того числа цифр після коми, до якого вам це потрібно.